Що зараз з мобілізацією нічого не поміняється, тому що чи потрібно більше людей, точно потрібно, і ще взагалі немає якогось загального об'єму. Я думаю, що мобілізація буде рости. Тут, в принципі, знаєте, якби недостача військових загалом дуже багато. Моя відповідь так. Система, яка не працює, вона взагалі умовно система, що обнульовується. І зараз вибори як створення чогось нового, нового, нових людей з новим баченням. Тут, в принципі, є, знаєте, якесь дуже розумне рішення, що, що дає можливість відродити керуючих цієї країни. Вчора не працювали, вчора взагалі не могли, не могло знайти якоїсь загальної мови, а саме його дії привозять до чогось нового. Так, воно там по часу, трошечки відтяжка по часу, але загалом якби обновлення, напевно, парламенту, обновлення країни. В будь-якому випадку його партія буде мати доволі великий відсоток, так що тут сказати, я б не сказала, що вони не мають сили. В будь-якому випадку, хоча зараз здається, що це мало ймовірно, але за допомогою саме перевиборів, переосмислення перевиборів, там має бути якась умовно доволі велика сила. Я навіть думаю, що це може більша сила, чим на сьогодні, проти яких почнуть боротися. Це я не маю його, а саме його партію. Так? Тому що ми питаємо за партію. То доволі сильна партія. Сила партії, яка е, має силу і якось там просто потрібен апгрейд цієї партії, може нових людей привести. От, от саме так. Ну, все до того йде. Я думаю, що відмовляться, хоча це не про те, що це всі в цьому році. Е, все-таки є тут якісь сили, е, що не відмовляться, але їх буде дуже мало. От їх саме чомусь менше, чим було. Все йде до того, що вони відмовляться. Якась мала частина, п'ять пентаклів. Дуже мало людей, ну, це не людей, це країни, які все-таки будуть приймати. І то вони не по, прям, не по прямих схемах, так, це там буде якась маніпуляція. Це як обман, вони будуть отримувати через обман. Але ну, хороша новина, що це не всі. І це будуть відслідковувати. По вісім мечів не здивую, що ведуть конкретно якісь драконовські навіть штрафи, цього будуть боятися. Так що все йде до того, щоб цю тему закрити, але ще трохи проходити буде, ще дірки будуть.
Ну, по магу. Це питання вирішене, його зараз просто оголошують, так що моя відповідь так. Там, в принципі, зірка у нас і король кубків, він говорить, що ну, це якась їхня надія, те, що може щось стабілізувати. Ну, цікаво дуже російська позиція, але принаймні це вже оголошують, це вже те, що прийнято. Так що я думаю, що так, вони це прийняли. Мені здається, що там якраз не прискорять. Чому не прискорять? Тому що є якісь, ну більше який працює якийсь закон, який має бути хоча б два місяці. Так що сказати, що прискорять, от я не впевнена, що прискорять. Якась саме якісь міри мають за цим всім спостерігати, і так, що в більшості все-таки будуть витримувати ці два місяці. Ну, зміна має, зміна має бути. Якась, знаєте, не всі згодні з політикою, взагалі якась нам, на, на жаль, дають політику таку якусь мутну, незрозумілу, немає підсилення, а навпаки бачать, що ця політика розхитується і не несе, не несе стабільність, не дає країні бути більш мирною, тут навіть стає тема миру. Так що я думаю, що буде тут зміна. Ну, принаймні нам обіцяють, да, що прийде, прийде якийсь молодий і більш дієвий лідер. Якась нова стратегія. Взагалі є якесь, відбулось навчання, при тому є, можливо, там зайшли саме якесь підкріплення, але підкріплення на рівні професіоналів, там міняється стратегія, і взагалі мають зробити якісь дії, що, в принципі, не очікує ворог. Так що це війна продовжується і е, навпаки маємо відчути якусь більшу силу, якісь навіть перемоги зараз з нашої сторони. Е, кардинальна зміна стратегії, от повністю інша. Ну, дивіться, інфляція точно йде. Чи буде інфляція? Буде. Чи вдасться її якось сповільнити? Ну, нам, так як нам говорять, що вона йде по помірності. Очами Всесвіту вона все-таки не летить. Вона якось і повзе, але росте. І дуже багато робиться дій в противовіз. І навіть нам обіцяють, що це не буде просто, що Буде саме інфляція рости дуже швидко, вона якось росте, але помалу. Сказати, що не росте, це неправда. Вона буде росте, рости, але вона не буде летіти. Все-таки помірність по інфляції має бути. Росте помалу. От, от така моя відповідь. Що зберегти? От, як би це не звучало, тут у нас імператриця, це, в принципі, вони важливі їм живі, бо має, мається інформація, розуміння, що якось їх вб'ють, їх не буде, тут навіть тема втоплять і тому подібне, і тому подібне. Так що це для того, щоб залишились живі, бо є якась статистика, аналіз, що можуть закінчитись. Ну, знову ж починаються, що, знаєте, нові плани, при тому притримка до якоїсь певної пори, пори е, наші військи для, для ситуації, щоб якось дуже важливо, щоб ослабити ситуацію, щоб е, ситуація здавалась ворогу, е, ну, умовно, Україна мов би не справляється, так? Але це як засідка, і це дає змогу підкріпитися і дає змогу, і, не знаю, по всім даним, все-таки якийсь наступ, не знаю, щось, щось схоже на наступ. Зараз, ще раз от хочу саме сказати, що зараз ми будемо чути е, все-таки посил, е, що в нас немає, от щось в нас немає, але це, це неправда, навпаки, ми, ми під цей посил укріплюємось. Я думаю, що так. Е, так, і, але це щось, знаєте, щось особливе, от просто реально цього не можна було зробити, і ми навіть не дуже, не зразу це отримуємо підтвердження, бо е, якось важливо проаналізувати ту інформацію, що зараз мають. І якось не буде по ній інформації, а потім ми побачимо, що так, це ГУР. Так що моя відповідь так. Я думаю, що так. Це те, що буде частиною, все до того йде. Зараз якось просто доведуть, введуть це в систему законів, і моя відповідь тут, в принципі, помірність. Без різниці, чи це жінки, чи це чоловіки. Так що я думаю, що так. Єдине, що тут є така відтяжка, помірність, вона не, не дуже швидка, і тут в, в часових рамках воно може бути Е, може там витягну-, відтягнуть на рік, на рік-два, але це те, те, до чого ми йдемо. Вісім, е, вісім кубків. Ми вже тут до того йдемо, ми вже в дорозі до цього. Так що там єдина оце така, може, відтяжка по ча-, по часовим рамкам, але чи це буде, сто відсотків буде. В принципі, це, знаєте, як якась частина великого договіру. І взагалі оця поїздка, вона має багато що змінити. Чому? Тому що кардинально змінить ситуацію. Просто кардинально. Це щось, що на виході ми отримаємо, будемо мати якусь як зброю, як нову силу. От для мене це підписання якогось нового, нової домовленості, це не про нову-нову, а якась історія того, що про це дуже довго домовлялись, зараз є е, якісь уже для цього, щоб це зробити. Ми якби отримуємо, і гроші отримуємо, і отримуємо, і саму зброю. Це якийсь саме союз на рівні зброї. От саме якщо що дає нам силу. Ну взагалі тут міняє, тут у нас і сила, і, і, і сонце, і карта сила, і взагалі по трійки жезлів ми маємо ем, якусь змогу для захисту. От для мене це все-таки отримання, от, що ми будемо мати в ру-, якусь зброю, що, що маємо в руках. Я все-таки думаю, що щось подібне там буде. Воно не йде як щось масштабне, щось глобальне. Для початку це, звісно, щоб полякати, але оці лякачки, вони будуть все-таки з як-, з якимись диверсіями, все-таки якісь показові дії, які бачать. І воно буде якийсь певний час, поки він все-таки не завдасть удар. Так що я думаю, що в будь-якому випадку удар буде, хоча до цього буде от дуже багато диверсій. От знову, знову, знову в різних країнах щось таке буде відбуватися. Ну, зараз це повішене. Я думаю, що на зараз точно ні, саме через те, що вони туди добратися не можуть. Але чи знову ж ми будемо бачити е, якась диверсія для того, щоб перейти кордон, для того, щоб якимось чином показати силу, але воно знову ж на рівні диверсій. Диверсії будуть, досягти еф шістнадцять не можуть. От таке на сьогодні кажуть. Небезпечно. Тут е, війна рухається, в Україні стає небезпечно, і це як захист себе, захист дітей, подалі від е, цього Армагеддону. Це більше як е, стан безпеки.
Ну, перш за все, що він зробив, він зробив це з запалу. От саме з запалу отримав якусь інформацію, і він от включився в це все і пішов. А причина чому? Там п'ять мечів, умовно, є якась конкуренція, не по п'яті мечів можуть не давати щось реалізувати, стоять противовіз. Далі паж жезлів, так, що він думає, знає, що його в будь-якому випадку чи підставлять, чи змінять, і десь якби знову ж там дають, що це скандал, сварка і тому подібне. Так що там о, якась боротьба всередині, і він про неї просто знав і пішов на упередження. От, знаєте, я не можу сказати, що хтось чомусь незадоволений. Знаєте, йдуть якісь, е, те, що прораховано, те, що зрозуміло, що воно було б рано чи пізно, і зараз розвалюється якась стара система. Е, по вісім пентаклів чекають, поки відбудуться ці зміни, коли е, прийде хтось інший, будуть працювати. Тут немає задоволено чи незадоволено. Тут, в принципі, е, машина їде, от вибачте за таку метафору, і це добре. Там буде більше, хтось буде інший, то не має значення. Співпраця йде, робота робиться, а те, що йде калатун, то воно просто говорить, що стара система не працює. Оце так. Саме хочеться саме акцентувати, так? Стара система, яка розвалюється зараз на частини. Тут король кубків нам говорить, що, знаєте, що це робили спеціально, взагалі якась доволі висока мудрість, при тому тут справедливість, слідство того, що вони в принципі роблять. Крім того, що тут неспівпадіння ціни, якось занадто висока ціна. І карта дежавю, що в принципі говорить, що повторили щось, що робили колись. І по двійки пентаклів, ну, воно їх не потрібно, да? Стільки, стільки газу не потрібно. От якось зараз не треба стільки, як було. І це і теж їй чогось показує, знаєте, як щось заплановане, дуже довго йшли до, до того, що зараз відбувається, ми просто зараз це бачимо в наявності. Це як частина великої роботи.
Ну, тут е, економіка, яка в принципі не працює, не вистачає там е, дві історії, там не вистачає грошей самій економіки, і тут е, випадає ще історія, що й працювати нема кому. Мені аж цікаво, якщо чесно, бо я не знаю, що, чи там дійсно не вистачає кому, але як не працююча, вона зараз просто не працююча, як щось, що розвалене. Ну, чи вдало, вдалося знищити? Так, тут дама пентаклів. Сказати всі? Ні, це не всі, ще щось там залишилось. Воно точно працює, воно якесь слабе, але в будь-якому випадку воно ще працююче. Так що це не всі, щось працює. Невелика кількість, дуже мала кількість. На кількість взагалі дають шута, що воно близиться до нуля, але все-таки по пажу якась одиниці ще, якісь один, два, може три, ще, ще там точно працюють. Ну, як диверсія, так, по, по указу, по указці свого імператора, і це як диверсія. Ну, те, що я вам говорила, що диверсію будуть робити весь час. Дуже багато дій, дуже багато саме показати, да, свою перевагу, бажання показати. Так що щось подібне будемо чути. Ну, зараз точно не вплине. Чому? Тому що є якась більш, більша домовленість, що діє, зараз її не можна змінити, зараз не, не діє. Але потім, я так розумію, що десь через років два е, все-таки там якась похибка буде. На сьогодні зараз вони просто не можуть, е, не можуть бути саме через те, що прийняте рішення, рішення, яке зараз стало, рішення, яке змінити не можна, не дивлячись на те, що там вони прийняли. Десь їх перекинули, десь якимось чином е, ті, хто були їх на якісь більш активні, е, активну частину фронту десь перекинули. Але, на жаль, я думаю, що заповнять цю історію в найближчий час. Це щось тимчасове. О, та ви що, це буде якесь нове ай-яй-яй. І дуже багато будуть розказувати, та як же так, і, і взагалі та не можна. Тут взагалі по королі, королеві мечів найближчий тиждень буде все по, все по свята Азову, на думку, що так не можна було робити. Це несправедливо, скаже Росія. Ну, мені їх шкода, хоча інформація для мене радісна.
Я не можу сказати, що воно якось вплине. Чи для Росії це щось, що важить багато, так. Сказати, що воно кардинально там якось вплине, кардинально ні. Це як, ну, втратили, ну, це було дорого, але сказати, що кардинальний якийсь вплив, тут неправда. Ну, як би мені не хотілося сказати так, все-таки тут ні. Це потребує більше часу, ми поки не можемо закрити потребу. І тут принцип дають п'ятірка жезлів, що нема чим закрити, немає в достатній кількості і так далі. Хоча робити нам буде дуже багато, і умовно навіть якесь може там мінімальне полегшення їм буде, але глобально ситуація не зміниться. сто відсотків так, тому що війна умовно потребує все більше і більше сил, крім сил вона потребує якихось ще більше грошей, а, а цього нема. От від слова взагалі нема. То знаєте, якийсь е, загальний тупик, так, що всі бачать, що е, це неможливо дати на рівні грошей і на рівні сил, а крім того, команди йдуть, що давайте, давайте, давайте більше. І тут розвалюється система, і воно не працює. Воно, знаєте, таке схоже, як робить лампочка на двісті двадцять, її включають триста вісімдесят і говорять, а треба, щоб горіла. А вона не горить. Ну, частина домовленості тут точно є. Тут хто має, то той виїде, і воно стоїть рубом, це як частина домовленість. Е, інша все-таки є команда, яка е, там є якась, ну, вибачте мене, е, неправда в цьому всьому. Чому? Тому що е, можна все-таки якось там утриматись, не знаю, яким чином, але є якась схема, за допомогою чого ти або вибираєш одне, або ти виїжджаєш. Але ця, це не буде для всі, для всіх, це буде все-таки люди, які будуть отримувати гроші, і будуть люди, які повністю відмовляться від того, що будуть отримувати гроші. Тут навіть не здивуюся, що хтось почне виїжджати. Щоб сказати на ваше питання, я думаю, що це частина домовленості. Тут, тут пентаклів. Це домовлено, те, що відбувається, це як частина великого плану. Я думаю, що ні.
Вони якось така буде така цікава політика, що, знаєте, що ми не проти, але немає чому, якщо то пізніше, а от в будь-якому випадку вони участь не приймають. Щось там, як їхня точка, вони можуть втратити фінанси, можуть щось втратити. Ну, це невигідно їм, в принципі, туди їхати. От якби там дуже про комерцію багато. Я думаю, що так. Буде рішення, не можу сказати, що воно пройде легко. Чому? Тому що буде якась частина проти, але чи ухвалиться загалом рішення, і чи це буде багато, і чи це, в принципі, якась достатня кількість, так. От е- цікаво, так, що тут е- будуть проти, щось там відмовлять, але в будь-якому випадку рішення надати буде. Це буде добре. Тут взагалі все прекрасно. Чи продовжиться, продовжиться, продовжиться тут колесниця, в принципі, що ми зараз на червень, так, а ми це вже будемо бачити завтра. Те, що це воно якби буде. Далі у нас іде десятка пентаклів, що це більш дорогі об'єкти, більш цінні об'єкти, які може навіть які знаходяться далі, але цінність їх дуже висока. І король кубків, що, знаєте, якась радість, що ми це можемо зробити тут е, і тому подібне. І взагалі туз кубків як нові можливості, як ми маємо можливості до е, такі, яких не було ще вчора. І це е, весь час змінює стан. Так що тут е, як і передача чотири так. Ну, дивіться, чи маємо ми переваги якісь В С У? Тут так. Чи повністю відсунули ворога від Вовчанська, я думаю, що це неправда. Чому? Тому що якось вони повертаються до цього назад, принаймні хочуть, будуть робити якісь змоги, повернути позиції будуть. І нам, в принципі, дають рицарь Пентаклів, що це потребує більшого часу. Так що це ще в процесі Вовчанськ, в процесі звільнення. Ну, все-таки висить ще ця тема, як тема, яка не закрита, бо не виконали вимоги. Я думаю, що так, до неї будуть повертатися ще декілька разів. Там вони приходять, бо не виконують вимогу. Щось їм пообіцяли, не підписали, не довели до кінця. Так що моя відповідь так.
І тут теж, на жаль, так. Чому? Тому що показати, показати себе сильнішими, то й буде ставати якась тема, що, в принципі, стосується кордонів. Я думаю, що ми маємо десь отримати інформацію, що вони е, якось просунулись, бо хочеться побачити на реакцію України. Так що моя відповідь так. Моя відповідь ні. Е, чому ні? Тому що занадто багато з цієї сторони сили, і, і теж нам говорять, що Куп'янськ це надовго, і знову ж нам говорять про те, що їм просто Куп'янськ потрібен більше, чим, чим ворог, так? Так що я думаю, що це в процесі боротьби. Тут, в принципі, ситуація не розв'язується. Тупікова ситуація, і безкінечні в нас йдуть паж мечів, що символізує безкінечне бажання прорвати безкінечно якісь диверсійні. Далі сам, в принципі, процес, що двоє борються. Так що поки ні, це так воно є. От і в якому вигляді є, далі продовжується. Я не бачу, що там ворога зараз знищать. Теж відповідь ні. Тут, в принципі, дьявол, я думаю, що е, має стати більш агресивний напрямок ворога, при тому е, навіть зі сторони ворога десь якісь невеликі перемоги. Е, так що ні, ми ще в процесі війни. Теж моя відповідь так. Е, є чим, є доволі багато, тут такі некрасива суміш для України, шість мечів і карта сила, говорячи, що це відбудеться доволі скоро і масштабно. І я думаю, що навіть не раз, тому що якось вирівняти, Росія хоче вирівняти позиції. Так що будуть повертатися і повертатися. Моя відповідь так.